«Укрнафта» купує мажоритарну частку мережі АЗК Shell в Україні. Shell входить до топ десять мереж за обсягами продажів в Україні, сто вісімнадцять працюючих автозаправних комплексів, номер дев'ять за реалізацію пального за результатами дев'ять місяців двадцять четвертого року та номер сім за кількістю АЗК, що розташовані переважно в сприятливих зонах з інтенсивним трафіком. Наглядова рада «Укрнафти» погодила рішення, оскільки придбання бізнесу, який протягом п'ятнадцяти років очолювала авторитетна міжнародна група, що інвестувала у розвиток понад чотириста шістдесят мільйонів доларів, забезпечить компанії розширення мережі автозаправних станцій та частки ринку, що відповідає стратегії розвитку до дві тисячі двадцять восьмого року, підкреслив СЕО ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький. Протягом року буде проведено ребрендинг усіх АЗК. Умови існуючих договорів бі ту бі виконуються в повному обсязі. Також буде збережено персонал компанії тисяча п'ятсот п'ятдесят працівників, які працюють на АЗК та в головному офісі. Щодо інших новин тижня. Дія спецдозволів на видобуток вуглеводнів Інвел Energy знову зупинена. Нафтогаз і Baker Hughes обговорили перспективи розширення співпраці. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх подій.